Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Ви можете довіряти Богу. Псалом дев'ять одинадцять. На тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають. Коли в мого кота Мікі була очна інфекція, я щодня закапувала йому спеціальні краплі. Щойно я клала його на стійку у ванній кімнаті, він дивився на мене переляканими очима і готувався до неприємної процедури. «Хороший хлопчик», – бурмотіла я. Хоча він і не розумів, що я роблю, проте ніколи не відскакував, не шипів і не дряпав мене. Замість цього він притискався до мене, до людини, яка змусила його пройти через це випробування. Він знав, що може мені довіряти. Коли Давид писав Псалом дев'ятий, він, напевно, вже відчув багато Божої любові та вірності. Він просив у нього захисту від ворогів, і Господь йому допомагав. У важкі для Давида часи Бог його не підводив. У результаті Давид дізнався, яким є Бог – могутнім і праведним, люблячим і вірним. Тому Давид йому довірився. Він знав, що Богу можна довіряти. Я піклувалась про Мікі під час кількох хвороб з того часу, коли знайшла його крихітним голодним кошеням на вулиці. Він знає, що мені можна довіряти, навіть якщо я роблю з ним речі, яких він не розуміє. Так само знання про вірність Бога і його характер допомагає нам довіряти йому, коли ми не можемо зрозуміти, що він робить. Продовжуймо довіряти Богу у важкі періоди життя. Згадайте складну ситуацію, у якій Бог виявив до вас свою любов і вірність. Що ще ви пізнали стосовно Божого характеру? Як це може підбадьорити вас сьогодні? Помолимось. Небесний Отче, Ти завжди вірний. Допоможи мені довіряти Тобі. Нехай важкі часи ще більше наближають мене до Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.